Всім добрий день! Сьогодні в нас тема п'єзоелектричний ефект. П'єзоелектричний ефект є в деяких видів кристалів. Що це таке? Річ у тім, що деякі види кристалів, якщо їх здавлювати, тобто тиснути з різних сторін, то в них, на них, на їхніх краях утворюється електричний заряд, ну, який можна яким чином зняти і використовувати. Також буває зворотній п'єзоелектричний ефект, коли навпаки ми подаємо на них, на цей матеріал електричний струм, а потім він сам матеріал деформується, тобто він стискається або розтягується. На базі такого ефекту побудовано багато пристроїв. Один із пристроїв називається п'єзодинамік. Він конструктивно складається з самої пластинки п'єзо, з п'єзоефектом, це якийсь кварц. Він приклеєний до спеціальної мембрани. І з другої сторони в нас є металеве напилення, тобто ми можемо подавати сюди сигнал на нього. І якщо ми будемо на нього подавати електричний сигнал, то він буде деформуватися і також буде деформуватися і ось ця мембрана. І цей сигнал зазвичай подають якусь синусоїду з великою частотою, то воно дуже часто так деформується, і мембрана вібрує, і таким чином утворюється звук. Ну, тому що мембрана буде тиснути на повітря. Ці п'єзодинаміки виглядають приблизно ось таким ось чином. Їх зазвичай використовують в якихось пристроях, де нам треба просто сигналізувати, що щось трапилось. Ну, наприклад, ось є приклад використання в годиннику. Також їх використовують, наприклад, в комп'ютері, коли там ми щось не підключили до комп'ютера, то він теж буде таким сигналом пищати і сповіщати нас, що щось не так. Також на базі п'єзоефекту побудовані п'єзодатчики. Ну, конструктивно вони майже нічим не відрізняються від п'єзодинаміків, просто в них навпаки зворотній принцип роботи. То ми на той подавали електричний струм і він деформувався. Тут навпаки ми його деформуємо і знімаємо з нього сигнал. Тобто, ну, їх зазвичай використовують в медицині, прикладають до шкіри людини, і якщо там е, будуть якісь сигнали, наприклад, серцебиття, він буде вібрувати е, ось ця мембрана і деформувати оцей кристал, і буде тут з'являтися в нас сигнал, який можна считати далі. Також на базі п'єзоефекта побудований так званий датчик для вагів. Зараз дуже поширені електронні ваги. Всередині в них є ось такі ось датчики. І в залежності від навантаження на нього, тобто чим буде більше тиснути вага, тим більший, більша напруга на виводах його з'явиться. Тобто ми в залежності будемо вимірювати напругу на виході нього, і чим більша напруга, значить більша вага на ньому лежить. Таким чином працюють електронні ваги. Також його використовують ще п'єзоефект в п'єзодатчиках для електрогітар. Струни гітари лежать на оцих ось датчиках, тут їх декілька штук. І коли струна буде вібрувати, то е, сам п'єзодатчик буде генерувати сигнал, який можна вже считати і передати далі на підсилювач. Е, також на базі п'єзоефекта ще побудовані е, зволожувачі повітря. Всередині в ньому є ось такий ось пристрій, на нього, ну, тут він дуже схожий на п'єзодинамік. Сюди поступає краплинка води, і на нього ми подаємо синусоїду з великою частотою. Тобто оця пластинка дуже швидко буде змінювати свою форму, тобто вібрувати. І от таким чином буде швидко розбивати оцю краплинку води на, на маленькі-маленькі частинки. Ну, тобто пар вийде. Тобто буде виходити холодний пар. В зволожувач повітря не буде нагрівати пар, а просто буде його утворювати вже в холодному виді. Ну, зовнішній вигляд цих зволожувачів приблизно ось такий. Тут вони, ось цей ось пристрій з п'єзоефектом, він знаходиться тут десь зверху, і є доступ виходу цього пара в повітря.
Також на базі цих е, ефектів побудована звичайна е, зажигалка, точніше запальничка. Е, якщо ну, нажимаємо ми сюди, то тут є спеціальний е, спусковий е, бойок, який під пружиною б'є з дуже потужною силою на п'єзо, на кварц, який має п'єзоефект, і він виробляє на дуже короткий проміжок велику напругу, яка пробивається в виді такої дуги маленької розрядної. І ця дуга може підпалити газ, наприклад, в зажигалці. Також на базі п'єзоефекта в електроніці зробили ось такий ось пристрій. Він називається кварцевий резонатор. Всередині він має ну, ось таку ось конструкцію. Тут є у нас оця пластинка з кварцу, яка володіє цим ефектом. І з, з двох сторін є металеві напилення, приклеєні з одної сторони і з другої, і виводи вже ніжок. Таким ось чином. Що цей кварцевий резонатор може робити? Якщо ми на нього будемо подавати спеціальний сигнал, наприклад, синусоїду, нестабільною частотою якоюсь, він буде, оце ось пластинка, змінювати свою форму, і сам кварцевий резонатор має свою резонансну частоту. Ну, наприклад, ось цей шістнадцять мегагерц. Тобто ми оцей сигнал, який будемо подавати, будемо його е, підлаштовувати під частоту резонансну самого е, резонатора, тобто більш стабільну частоту. Е, їх використовують в, загалом в парі з мікроконтролерами. Тобто є мікроконтролер, в нього є спеціальні виводи для роботи з цими резонаторами. Вони подають сюди імпульси. Сам резонатор, він входить в свою резонансну частоту і вже вертає назад вже імпульси з такою-то частотою, яка його є. А сам контролер їх використовує для тактування своєї роботи. Тобто наш контролер буде виконувати операції з дуже рівними проміжками часу.
Тобто стабільна частота буде виконання е, різних операцій. Також на базі цих е, резонаторів побудовані так звані кварцеві генератори. Ну, якщо в резонатор, в нього є два виводи, і потрібно подавати сюди вже якийсь сигнал, який буде його підрезонувати, так званий сигнал. А генератор, просто на нього подається живлення, і він вже генерує якусь частоту. Ну, по факту, всередині теж є ось цей кварцевий резонатор, і також є е, допоміжна електронна схема. Ну, ось, наприклад, ось така. Е, і за рахунок цієї, цієї такої конструкції ми просто подаємо живлення на цей генератор, і на виході в нас вже є, е, наприклад, ось прямокутні імпульси дуже стабільною частотою. Ці генератори кварцеві використовують дуже часто в радіотехніці для створення так званої несущої частоти. Так, на цьому все. Дякую за увагу.